Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Перш як перейти до теми сьогоднішнього відео, відразу прошу підписатися на цей канал, а також, щоб зберегти наш з вами зв'язок і його не втратити, підпишіться, будь ласка, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», і обов'язково на групу «Декларація», вона зараз є найактивнішою. Хто хоче долучитися до активних свідомих людей для захисту своїх прав і свобод, також є відповідні окремі групи волевиявлення людини по областях, де ви можете знайти групу свого міста, також комунікувати відповідно з людьми і захищати свої права і свободи в статусі людини. Всі посилання на перелічені групи я залишаю в описі під цим відео. Хочу з вами, друзі, поділитися дуже цікавим відео, яке, власне, пролило світло на знання Конституції посадових осіб, які, власне, засідають в судах на території України. Вчора суддя Господарського суду Закарпатської області Любомир Андрійчук вирішив піти на підвищення і, власне, проходив співбесіду на знання Конституції. Засідала, відповідно, дорадча експертна група, і один з експертів задав питання, коли було ухвалено Конституцію України. Як саме проходила ця співбесіда, ви зараз можете побачити в цьому коротенькому відео, а після нього я надам коротенький коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Знаєте, у мене невелике питання. Наскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання.
Я прошу дати відповідь як член дорадчої групи експертів на запитання мого заступника пана Шакуна.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
91 рік.
Рік прийняття Конституції хоча б.
Коли
91 рік. 96.
Немає більше запитань?
Ну що, друзі, ви побачили, власне, це відео. Сказати, що це ганьба, це не сказати абсолютно нічого. У мене тепер виникає питання, скільки в Україні таких суддів, які, відповідно, не знають про Конституцію України основного, про цю саму Конституцію про яку я вам говорю вже не один рік. Виникає ще одне питання. Як ви думаєте, народ, чи потрібно вам, кожному з вас, знати Конституцію, щоби не потрапити відповідно в певні ситуації і мати можливість себе захистити відповідно від тих чи інших, знову ж таки, протиправних посягань? На сьогоднішній день, я вже неодноразово говорив, Конституція України – це є основним документом, який працює, який захищає людей на всій території України. Але захищає тих людей, які хоча б раз її відкрили, прочитали статтю 3, статтю 5, весь 11 розділ про місцеве самоврядування. І почали розуміти, що на території України єдиним джерелом влади є народ, є український народ. Це дуже важливо розуміти. Тому, завершуючи це відео, я хочу сказати дуже важливу річ. Хто не має Конституції, обов'язково купіть, почніть її читати, почніть її розуміти, і, відповідно, ви побачите, які потужні речі там написано, як можна захищати свої права і свободи як людина, як суб'єкт міжнародного публічного права. Як традиційно хочу сказати наступне: знайте свої права, читайте Конституцію, підпишіться на всі вище перелічені платформи, які я озвучив на початку цього відео. Хто хоче отримати волевиявлення, це унікальний документ, який по всій Україні захищає права і свободи людей, які ним користуються. Напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю інформацію, яку ви можете використати для захисту своїх прав і свобод. Також під цим відео я залишаю посилання на нашу групу Telegram «Декларація», в якій ми обговорюємо дуже важливі питання стосовно декларації по Ольгі Яремків, яка вже більше 25 років працює, розвиває, допомагає людям зрозуміти, що ми насправді не є жебраками, ми є з вами дуже багатими людьми і будемо робити все для того, щоб повернути всі наші викрадені кошти, які належать кожному з вас. Також в цій групі ми обговорюємо і даємо людям можливість подавати позовні заяви, причому, наголошую, безкоштовні, до Російської Федерації. Ми маємо вже більш як десяток виграшних справ проти Російської Федерації через війну, через військову агресію, яку вона заподіяла нам, як українському народові. Ту тему також зачепили юристи, і я більше ніж впевнений, що розголос набере такого резонансу, що кожен з вас, як людина, яка потерпіла відповідно від збройної агресії, від Російської Федерації, зможе отримати і моральну, і матеріальну компенсацію. На сьогоднішній день ми маємо найбільшу компенсацію, це майже 26 мільйонів гривень, яку виграла людина з міста Кривий Ріг. Наш юридичний відділ працює наповну. Хто хоче, відповідно, стати частиною цього процесу, а також долучатися до свідомих людей. Ще раз наголошую, посилання на цю групу я залишаю в описі під цим відео. Називається вона «Декларація». Народ, дякую всім, що дивитесь, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, що підписуєтеся. Зустрінемося з вами в наступних відео.